У Миколаєві відбувся кубок Мера з легкої атлетики. Яскрава спортивна подія двадцятого травня об'єднала більш ніж сто тридцять атлетів і атлеток. Про тих, хто брав участь, які сюрпризи підготували організатори та які перспективи цього виду спорту наразі в нашому місті, розповість далі Сергій Мельников.
Травневий ранок для всіх, хто завітав до спортивного комплексу у парк Перемоги, видався напрочуд гарним та по-спортивному бадьорим, адже тут вирували події Кубку Миколаївського міського голови з легкої атлетики. Так, традиційно навесні багато подібних змагань, але Кубок мера саме з цього виду спорту у Миколаєві вперше.
Мета цього заходу – це показати, що легка атлетика відновлюється, бо з початку повномасштабного вторгнення багато у нас діточок виїхало, десь були проблеми з тренуванням, але завдяки нашому меру, завдяки управлінню ми змогли, як говориться, відродити і легкоатлетичний манеж, його запустити, дати йому нове життя. І зараз в нас з'являється багато нових зірочок.
Подивитись на зірочок легкої атлетики та підтримати їх цього дня прийшли батьки спортсменів. Серед почесних гостей, окрім Олександра Сєнкевича, можна було побачити Дмитра Фалька, Ірину Бондаренко, інших представників міської влади. Також спостерігали за змаганнями і легенди української легкої атлетики, як, наприклад, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи, переможець Кубку світу Юрій Сергієнко та дворазовий переможець Паралімпіади, заслужений майстер спорту Ігор Цвєтов. Змагання, до речі, організатори зробили максимально цікавими для усіх учасників дійства.
Для молодшої вікової категорії у нас проходила дитяча легка атлетика, для середньої вікової категорії ми проводили бар'єрну естафету, і для наших самих старших і іменитих спортсменів ми проводили фінальний забіг на двісті метрів.
Однією з тих, хто приймав участь у естафеті, була Анна Чушкіна. Спортсменка каже, що займається легкою атлетикою вже шість років. Є в неї пріоритетний вид, але правила змагання дозволяють показати себе і в іншому виді королеви спорту.
Поки що вік е, малий, тому я можу займатися, ну, будь-яким видом брати, те, що мені подобається, те, що, ну, в мене краще входить. Але, ну, вже в наступному році я переходжу до старшої категорії і треба брати, ну, як один вид і за основний висота.
Висота – це стрибки у висоту, де у Анни вже є досягнення. Наприклад, нещодавно спортсменка перемогла на турнірі у місті Чорноморськ. Далі в неї та її тренера Марини Чумаченко амбітні плани, як і у багатьох інших хлопців та дівчат, які приймали участь у Кубку мера. Окрасою змагань стала боротьба за титул «Найкращий легкоатлет» та «Найкраща легкоатлетка турніру». У фінальному забігу на дистанції двісті метрів змагалися дванадцять найсильніших спортсменів, а перемоги здобули Жураківська Яна та Ілля Ізбаш. Далі враження від заходу переможців.
Сама атмосфера була дуже яскравою, підготовка була на вищому рівні. І взагалі двісті метрів – це не моя дистанція, моя чотириста та вісімсот, але я отримала велике задоволення.
Дуже сподобалось, як організовані змагання, було дуже весело, емоційно, насичено.
Дуже радий був отримати нагороду від Олександра Федоровича, дуже було приємно його бачити.
Переможці отримали заслужені кубки від Миколаївського міського голови. Проте жоден з учасників заходу не залишився сьогодні без подарунків та медалей. Класний захід відбувся у Миколаєві, і він ще раз довів, що легка атлетика в нашому місті продовжує жити, і в нас обов'язково ще будуть нові призери і переможці Олімпійських ігор. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.